Це бабуся загиблого хлопчика. У жінки істерика. Вона стоїть біля скривавленої стежинки. Саме тут 2 години тому велетенська вівчарка розірвала її Максима.
Увидели только одни тапочки, откуда с порога тащила собака малого на огород.
Село під Харковом. У цій хаті живе родина ромів. Напередодні в них сталося горе. Померла тітка. Батьки пішли на похорон, аби не травмувати дітей, лишили їх удома. За двома маленькими братами наглядала 16-річна сестра Рая.
Он попросился в туалет по-маленькому, вышел сюда в коридор. Максим, Максим, а его нету нигде. Пошла там, Максим нет, а он под снегом аж лежит, все полностью разорван.
Коли дівчина вийшла на двір, побачила вимазану в крові вівчарку. Поруч у снігу лежав Максим. Дівчині вдалося підхопити брата і втекти від оскаженілої тварини. По допомогу побігла до сусіда.
На шее, шея была порвана, артерия. И вот здесь, ну, с этой стороны на шее был небольшой укус. То есть именно было видно, что собака терзала ребенка. Не просто укусила, а терзала и рвала.
Павло викликав швидку, намагався зупинити кров, але марно. Чотирирічного малюка не встигли довести до лікарні. Через жахливі рвані рани він стік кров'ю.
Предварительный диагноз — повреждение сонной артерии справа. Кровопотеря очень большая, как говорили, была, поэтому для такого маленького ребенка это несовместимые травмы были с жизнью.
Пса людоїда місцеві добре знають. Це сусідський Алтай, вівчарці 3 роки. Господарі тримали його у вольєрі просто на межі з ділянкою ромів. Сліди крові ведуть до дірки у металевій сітці. Саме тут, вочевидь, звір і прорвався до сусідів.
Она или голодная, или, я не знаю, он ее не кормил, что она уже привычна к крови. Она ягнят и козу загрызла, понимаете, она привычна к крови. А что для него малой, 5 лет, ну собаке 90 килограмм, а потом 20 килограмм. Она потащит ее по-любому. И утащила.
Місцеві обурені, Алтай виривався з вольєра вже не раз. І людей лякав, і нападав на худобу. У Павла подрав козу. А господарі вівчарки на скарги сусідів не реагували.
Видно, что собака агрессор. И не просто агрессор, а который нападает и разрывает. С хозяевам жаловались. Она говорит, что я могу сделать с такой собакой, если она агрессивная большая собака.
Після смерті Максима цигани ледве не влаштували власникові собаки самосуд, але той швидко зібрав речі та втік у інше село до родичів.
Его могли просто сегодня разорвать или привязать за машину. Я клянусь, жизнью своей клянусь, что ему это и будет. Если его отсюда милиция не увезет или не примут меры, примем меры мы совсем по-другому.
Алтая ж господар зачинив у гаражі.
Копи вже відкрили провадження. Тільки послухайте, дитину розірвали на власному подвір'ї, а в поліції цю моторошну смерть називають нещасним випадком. Щоправда, підкреслюють, це попередня кваліфікація.
Собака ж не маленьких пород, и поэтому своей силой она могла открыть этот вольер. Но опять-таки это должен быть был все предусмотреть хозяин и заранее предвидеть такие ситуации, либо крепче делать замочные решетки и тому подобное.
Юристи визнають, такі випадки не прописані у кримінальному кодексі. Господаря пса можуть посадити, якщо той нацькував тварину на людей. Якщо ж вівчарка вирвалася з вольєра, відповідальності немає. Є ще стаття «Ненавмисне вбивство», але довести, що господар міг попередити трагедію, буде вкрай важко.
Если там был открыт вольер, если там был подкоп, если он видел о том, что собака могла вылезти, вылазила неоднократно, значит, он просто халатно к этому относился. Ответственность в данной ситуации владельцев собак, она зависит исключительно от воли следователя, можно так сказать.
Собаку-вбивцю вилучили та передали до притулку. Журналістам Алтая не показують. Що ж з людожером робити далі, вирішувати тільки господарям. Кінологи стверджують, перевиховати можна будь-якого звіра, але повертатися до людей агресивному псу не варто.
Случаи были, кусали своих хозяев, там, неважно себя вели, там отдавали их там или, скажем, в военизированную охрану, в погранвойска, в милицию и так далее. И эти собаки там достойно несли свою службу. Понимаете? Тем более, что там, может быть, такие собаки требуются, и люди ищут их и не могут найти.
За чутками, власник Алтая планує віддати собаку прикордонникам, а ось чи відчуває за собою провину, спілкуватися навіть телефоном чоловік не хоче.
Не могу говорить, пока идет следствие, ничего не могу говорить.
У самого власника собаки четверо дітей. Повертатися в село він начебто вже не буде. Загиблого ж Максимка поховають завтра, скоріше за все, у зачиненій труні.